Всім доброго здоров'я! Валентин на зв'язку. В сьогоднішньому відео ми будемо порівнювати двигуни ось цього мототрактора Зубр 10 кінських сил з електростартером і мотоблок Форте, також десятка. Ось. Також поряд із двигунами ми швиденько пробіжимося по коробці передач, по акумуляторних ящиках, по тумбах, оцих кулісах перемикання передач, для того, щоб побачити, як роблять зубри і як роблять форти. Давайте почнемо з зубра. Що мені тут не подобається? Не подобається мені дуже сильно це тісний контакт між декоративним захистом радіатора і паливним баком. Такого не повинно бути, там де метал треться об метал. Ось в цьому місці ми вже бачимо сліди корозії, двигун новенький, він ще не працював, тільки заводили його десь там на кілька хвилин, і вже в цьому місці в нас є тертя і є ржавчина. Далі. Закручені оці катафоти, чи що це таке, я не знаю. Закручені звичайними саморізами по дереву. Виріб, який коштує 53 тисячі гривень, з пластикові запчастини скручені такими дешевими метизами. Ну це не серйозно. Плюс лампа розжарювання тут перегорає дуже швидко, вона тут одна. Форте. Немає ніякого оцього колгоспу, червоне дишло. Вже діодні стоять лампочки. Штатний генератор дуже добре справляється з от таким от ліхтариком. А він набагато ефективніший, на мою думку, чим ось це. Далі, в цьому місці, де вже межує паливний бак і декоративна накладка, є зазор. Нічого не треться. Ось нічого не ржавіє. Ну, акуратніше з вигляду двигун складений, набагато акуратніше. Далі. Кріплення оцієї накладочки. Форте поставили в цьому місці між металом і шайбою гумову прокладку, гумове кільце, шайбу. В зубра цього немає. Оці прикручені болти з шайбами просто по металу. Вони, ну так не робиться. Воно просто-напросто його потре і буде воно ржавіти. Ось так. А головне те, що мені кинулось в очі, коли я поставив двигун на раму, закріпив, ось що я побачив, двигун стоїть криво. <clears throat> Спочатку я думав, як так, не може такого бути, щоб він криво стояв. А виявляється, може, але не сам двигун, а паливний бак прикручений криво. Зараз ось вам покажу, сфокусую.
Бачите? Далі. Оця накладка, вона має великий перекос. Тобто в одному місці вона високо, в іншому місці вона низько пережата. І тому відбувається отакий ефект закинутого на бік, на ліву сторону двигуна. Насправді це криво вмонтований, закріплений паливний бак і декоративна накладка захисту радіатора. Так, ящик з акумуляторною батареєю, лічильник мотогодин. Невеличка ергономічна така вимикач маси. Дивимося на акумуляторні батареї. Так, тут стоїть Форте, китайська батарея потужністю 45, наскільки я зрозумів, ампер годин. Ось так. Далі дивимося Зубр. Маса ще старого зразку велика. Індикатор заряду, розряду. Дивимося всередину. Всередині у нас гумова прокладка. Так, і також акумуляторна батарея. Зіповська, китайська. Але вже 40, здається, 40 ампер годин. Ну, доволі так небагато для десятки двигуна новенького з хорошою компресією. Потрібно заводити, вимикаючи декомпресор, скоріш за все. Ось так. <clears throat> По коробках передач. Тут коробка передач старого зразка Зубра. І перемикання в мотоблоці режимів тяга швидкість здійснюється втоплюванням важеля перемикання передач або витягуванням на себе. Ну, в тракторі реалізовано це таким чином. Просто важіль опускається донизу або піднімається доверху. Форте. Ось так. Це вже КПП нового зразка, де режими перемикаються внизу. От. Так воно виготовлено. Ну, доволі так непогано. Мені подобається Форте. Що раніше я людям не дуже радив. Люди питали, який ж мотоблок купити? Ми ще в цьому ділі новачки, хочеться якийсь надійний помічник. І коли вони озвучували Форте, я не дуже сильно був в захваті від цього. Але я бачу, що люди працюють над своїми помилками, почали робити набагато якісніші продукти. Це стосується і двигуна, і фільтрів, і глушників, і облицювань. Ось так. Навіть того самого освітлення.
Ну, а давайте я вам ще покажу такий панорамний огляд. Це мототрактор з мотоблока 10 кінських сил з електростартером, без сидіння, але з направляючими. Людина буде собі монтувати сидіння сама. Ну, клієнт так захотів. Ось. <clears throat> Колія по центрах 70 см. Я вже робив тест-драйв. Все чудово. Залишилось тільки заляти рідину гальмівну і прокачати систему. А так, він вже вчора побігав, поїздив. Ось так. Такий вийшов тракторець. Колісна база 1,20 м, вага рами з передніми колесами 120 кг. Рульове все новеньке. Ну, окрім керма і деяких ще дрібничок. А так, все нове. Ну, будемо прощатися. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтеся, а я буду викладати багато чого цікавого для вас.